Що означає заява української влади про підготовку плану закінчення війни?
В російсько-українській війні якраз створюється прецедент того, чи світ повертає силу праву, чи світ розписується в тому, що міжнародне право померло.
Як це може вплинути на долю окупованих територій?
Найбільш сприятливою обставиною для звільнення окупованих територій буде виникнення кризи в самій Росії.
Чи можливий дипломатичний шлях завершення війни і за яких умов Росія може піти на поступки?
Така угода, вона має підтримуватися військової підтримки для України від західних країн.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Зрозумілий і детальний план закінчення війни з Росією буде готовий цього року. Про це днями заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, це дипломатичний шлях, над яким працює українська сторона. Водночас Зеленський зазначив, що не все залежить від України. Президент Росії Володимир Путін поки що закінчувати війну не хоче, сказав Зеленський.
Саміт миру пройшов. Зараз ми працюємо над трьома планами, детальними планами: енергетика, продовольча безпека і обміни. І ці питання, я впевнений, що ми вирішимо. Принаймні, ми підготуємо детальний план. Це буде найближчим часом. Всі інші пункти формули миру ми також розробимо і підготуємо совокупний план, який буде на столі перед усіма нашими партнерами.
Водночас, за словами президента, Україна нарощує виробництво дронів, артилерії і РЕБ, щоб бути сильними на полі бою. Це не тому, що Україна хоче воювати, а тому, що Росія, окрім сили, нічого не розуміє, сказав Зеленський. Днем раніше, 27 червня, він також заявив, що Україна підготує план із врегулювання війни до другого глобального саміту миру. За словами президента України, підготовка триватиме кілька місяців. Нагадаємо, що перший український саміт миру відбувся у червні у Швейцарії. У ньому взяла участь понад сотня учасників. Росії і Китаю серед них не було. Напередодні заходу президент Росії Володимир Путін назвав умови, за яких він начебто готовий припинити вогонь. Ці умови стосувалися відведення українських військ з території Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей, а також відмови України від вступу до НАТО і оголошення нейтрального, позаблокового і без'ядерного статусу України.
Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры.
Що означає заява української влади про підготовку плану закінчення війни і як це стосується окупованих територій? Про це сьогодні у програмі.
Політолог Олег Саакян вважає, що зараз змагаються два підходи до розуміння російсько-української війни. Перший передбачає саме злочин війни Росії проти України, де є агресор і є жертва. Цей підхід лежить в основі української формули миру і бачення міжнародних партнерів. Але є ще один підхід, каже політолог.
Другий підхід як до війни суперечки, де обидві сторони воюють одна з одною, і в такому випадку це пересічний конфлікт, де немає агресора, немає жертви, і просто потрібно зупинити кровопролиття, посадити за стіл переговорів і домовитись десь посередині. Підхід суперечки більш сповідується Китаєм і іншими сателітами і помічними силами Російської Федерації. В чому можуть допомогти партнери? В тому, щоб зберігти адекватне відношення до російсько-української війни і, відповідно, назвавши правильний діагноз, шукати правильні механізми примусу агресора до відмови від його амбіцій. В такому випадку відкривається вікно для дипломатичного врегулювання.
Якщо дипломатичний шлях передбачатиме поступки з боку України, це буде тимчасовим умиротворенням Росії і провокуванням подальших загарбницьких дій, розповідає Олег Саакян.
В російсько-українській війні якраз створюється прецедент того, чи світ повертає силу праву, чи світ розписується в тому, що міжнародне право померло, і ми йдемо в глобальну війну, після якої вже будемо виходити на якийсь новий світопорядок, який прийдеться ножем по багатьом-багатьом кордонам. У випадку, якщо під дипломатичним шляхом мається на увазі компроміси з боку жертви і відмову від частини амбіцій агресором, то так, звісно, це несе серйозні загрози. Для України це несе загрози для територіальної цілісності, для мільйонів громадян, які на окупованих територіях і чиї життя фактично потрапляють остаточно в лапи агресора без внятної перспективи звільнення. Також це підважує український суверенітет, зрештою і обмежує наші безпекові можливості і обернеться для нас ще більш кривавою війною вже через навіть не роки, скоріш за все, а місяці або рік, бо російська воєнна машина вже не зупиниться, інакше відбудеться крах самого путінського режиму.
Втім, якщо світ знайде механізми примусу Росії до справедливого миру, то це виключатиме потребу воєнного розгрому цієї країни, додав політолог.
Відповідно, прибирає ці страхи серед частини світу стосовно того, що Росія розвалиться, посиплеться, що робити з уламками, ядерна зброя, всі інші ці страхи. І, власне, це і стає тим сценарієм збереження обличчя Росії російському режимові. Росія залишається, але Росія має прийняти цивілізовані правила гри, визнати Україну знову незалежною територіально цілісною державою. Але тепер питання: Росія добровільно готова вийти. Для того, щоб Росія була готова вийти, має бути екзистенційна загроза для існування Путіна і путінського режиму як такого. Без того, що з'явиться екзистенційна загроза, тобто загроза за існування для Росії, Путіна і путінізму. Без цього сподіватися на те, що Російська Федерація прийме цивілізовані правила гри, було б вкрай марним. А ця екзистенційна загроза, вона створюється, перш за все, воєнним шляхом і воєнним домінуванням України, яке має бути для того, щоб Росію примусити до виконання міжнародного права. Це для них має бути менше зло перед більшим злом, яким є або воєнна поразка, або взагалі крах режиму Путіна.
Політолог Володимир Фесенко зазначив, що західні партнери зацікавлені у тому, щоб Україна не програла цю війну. Втім, щодо перемоги є розбіжності.
Щодо наших партнерів, розумієте, вони нам і так допомагають, і будуть допомагати. От найбільш складна ситуація з США буде. І це пов'язано з результатами президентських виборів. З високою вірогідністю, якщо президентом стане Трамп, як мінімум на першому етапі, вони будуть, ну, скажімо так, наполягати на тому, щоб ми розпочали переговори з Росією. Це з дуже високою ймовірністю. Але це не будуть переговори на російських умовах. Скоріше за все, ну, про це свідчить план, який представили помічники Трампа, вони будуть вимагати певних поступок від Путіна. А от якщо Путін не погодиться, тоді радники Трампа пропонують посилити, максимально посилити воєнну допомогу Україні.
Закінчити війну можна лише поєднанням військового і дипломатичного шляхів, переконаний політолог. На його думку, реальні переговори розпочнуться тоді, коли буде досягнута принаймні рівновага на фронті між українською і російською сторонами.
Було б бажано для нас, безумовно, якщо б ми мали перевагу, і тоді б ми там примушили росіян до своїх вимог. Але поки що, на жаль, це суто теоретичний варіант. Тому, от, якщо буде рівновага, тоді можуть розпочатися переговори. Ознакою готовності до переговорів, реальної готовності, буде відсутність попередніх вимог. Зараз є попередні вимоги. І з нашої сторони також, да, але вони є, на жаль, з російської сторони. І такі вимоги, які є для нас неприйнятними. Швидких переговорів, я можу сказати однозначно, швидких переговорів не буде. З високою вірогідністю вони розпочнуться не раніше завершення президентських виборів США, а далі все залежатиме від ситуації на фронті і від дипломатичної складової, як будуть розвиватися переговорні процеси.
Для того, аби примусити Путіна до припинення бойових дій і переговорів, потрібно, щоб ціна війни для Росії була дуже великою, каже Володимир Фесенко.
Для цього потрібні певні успіхи на фронті, ну, як мінімум стабілізація фронту, щоб Путін зрозумів, що він не зможе виграти цю війну, він не зможе просунутися далі.
А витрати на війну і людські, і фінансові будуть достатньо великі. Оце перше. По-друге, чому важливі удари по російській території? Це ціна війни для Росії. Щоб там, врешті-решт, місцеве населення якось, знаєте, почало думати, що цю війну треба завершувати. Щоб вони цього вимагали від Путіна. Хоча б просили про це, щоб були прояви таких настроїв. Тому ціна війни для Росії.
Окуповані території дипломатичним шляхом Росія не віддасть, додав політолог.
Звільняти окуповані території там під політичним тиском, дипломатичним Путін не буде, будемо реалістами. Коли їх можна буде звільнити? Тоді, коли у нас буде, по-перше, достатньо ресурсів, щоб ми мали перевагу над росіянами. Коли ресурсів недостатньо, як засвідчив досвід нашого наступу влітку 23-го року, ну, на жаль, успіху не буде. Потрібна велика перевага, хоча б технологічна перевага. Друга важлива обставина. Думаю, що найбільш сприятливою обставиною для звільнення окупованих територій буде виникнення кризи в самій Росії. Якщо в Росії виникне системна, глибока політична криза в першу чергу, ну, разом з економічною і так далі, тоді у нас з'явиться шанс з меншими втратами звільнити окуповані території.
В Американському інституті вивчення війни днями зазначили, що масштабний контрнаступ України змусив би Росію припинити війну. Аналітики зауважили, якщо Україна за підтримки партнерів продемонструє спроможність вести успішні масштабні наступальні операції, то це може послабити готовність Путіна безкінечно вести війну. Виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло вважає, що довготривалий мир можливий лише за умови військової поразки Росії.
Звісно ж, якщо наші західні партнери захочуть бачити Україну в ЄС і НАТО, якщо ми станемо повноправною частиною західного світу. Щоб склалися умови. Маємо розуміти, що коли ми готували контрнаступальні дії минулого року, нам було пообіцяно багато пакетів допомоги. З цієї допомоги багато чого не дійшло. Україна і військово-політичне українське керівництво глибоко цінує всю допомогу, яку надають нам партнери. Очевидно, що без неї нам би було протистояти росіянам, м'яко кажучи, набагато важче. Але ми пам'ятаємо, як ми готувалися до минулорічного контрнаступу. Ми пам'ятаємо ті заяви, які лунали, і ті плани, які у нас були. Це були заяви не просто так щодо деокупації Криму і до деокупації захоплених росіянами українських територій. Але що ми побачили далі, це припинення підтримки. Ми майже більше навіть півроку західна допомога не надходила, і лише без перебільшення ціною героїзму наших військових ми не допустили серйозних проривів фронту.
Зараз ситуація із забезпеченням української армії краща, але для стабілізації лінії фронту потрібно більше ресурсів, каже експерт.
Якщо на кінець минулого року на один наш постріл припадало 10 російських, співвідношення було 1 до 10, На початку року, коли розблокувалася допомога, зокрема від Сполучених Штатів Америки, а потім і інші союзники почали надавати допомогу, ця різниця скоротилася 1 до 7, то зараз на різних ділянках фронту різних підрозділів ми маємо співвідношення в середньому від 1 до 5 до 1 до 3. Для того, щоб хоча б стабілізувати лінію фронту, нам потрібно, щоб співвідношення по снарядах було хоча б 1 до 1 або 1 до 1,5. Це ми говоримо лише про стабілізацію.
Важливим завданням для Сил оборони України є руйнування логістичних маршрутів не лише на окупованих територіях, а й на території Росії, розповідає Дмитро Жмайло.
Це ми робили, зокрема, з Антонівським мостом, який з'єднує два береги Херсонщини. Це ми робили на Харківщині. Коли ми поламали їхню логістику там, відбулися контрнаступальні дії, ми звільнили майже всю Харківщину і звільнили правобережжя Херсонщини. Враховуючи, як за цей час наростив свою потужність ворог, нам потрібно все те саме зробити, але уже включаючи і безпосередньо територію Російської Федерації. Ми отримали обмежений дозвіл бити західної зброї по території РФ, але нам потрібно зняти усі запобіжники. Що нам в цьому ключі цікаво, це використання атакамсів саме дальністю від 165 до 300 кілометрів і саме використання касетного типу боєприпасу, щоб ми, наприклад, їхню авіацію, яка тероризує нас керованими авіаційними бомбами, знищували ще на аеродромах. Ще важливим напрямком є знищення систем протиповітряної оборони. Це наш пріоритет. Ну і, звісно ж, не затягування з питанням надання літаків F-16, які будуть потрібні нам і для протиповітряної оборони, щоб збивати балістичні цілі, та і дрони так само. Тому якщо, я підкреслюю, якщо не буде більше таких прогальмовок, то ми зможемо десь говорити, тільки говорити про перехоплення ініціативи, це осінь цього року або кінець цього року. Поки що росіяни на піку своєї атаки, і нам дуже важливо встояти і стабілізувати лінію, не допустити нових проривів.
Аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи, німецький політолог Андреас Умланд, вважає, що на даному етапі підписувати мирну угоду з Росією немає сенсу.
Якщо подивитися на те, як Росія діяла останні 30 років, то не можна надіятись, не може бути надії на те, що Росія буде виконувати таку угоду. Але якщо буде інша військова ситуація, воєнна ситуація, і вже буде, ну, ясно, що Росія має велику потужність військову, тоді це буде вже інша ситуація. І, звичайно, така Така угода, вона має підтримуватися, ну, теж військової підтримки для України від західних країн, щоб Україна була якби готова для того, для найгіршого сценарію, що Росія не буде виконувати угоду. Я думаю, це все зрозуміло в Києві, і я думаю, навіть в західних країнах це зараз більш-менш розуміють, що всі ці угоди і перемови, і російська дипломатія, вони мають таку певну роль теж гібридної війни.
Для ефективних мирних переговорів потрібна інша ситуація на фронті або зміна керівництва у Росії, додав політолог.
Наскільки там імовірність всіх цих сценаріїв, важко казати. Ну, з цим керівництвом скоріше не вдасться якісь змістовані перемови вести, і ми вже маємо досвід з такими перемовами, Мінські угоди або раніше угоди, яка Росія склала з Грузією, з Молдовою, російська угода з Молдовою 94-го року, коли Росія обіцяла, що вона свої війська забере, але вона просто залишила свої війська в Молдові. Тобто, щось такі сценарії можна себе уявити і в майбутньої угоди між Росією і Україною, якщо така буде. Тому, звичайно, угода не може бути просто само по собі, тобто вона не буде рішенням. Там має бути цілий ряд інших умов, ну, тобто якась перемога спочатку України або маленькі, скажімо, перемоги, хорошо озброєна Україна, підтримка Заходу і, ну, і, мабуть, інші документи, які теж будуть підтримувати мирну ситуацію. Тобто сама по собі угода, просто один документ, він нічого не вирішує.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.